Шановні колеги старости, відповідальність за е, виконані роботи лежить на вас. На нас лежить відповідальність це діло профінансувати. Я попросив би вас, і вчора була така е, внесена пропозиція, що по кожному старостату, ви знаєте вулиці, ви знаєте їх е, протяжність цих вулиць. Ну, будемо казати, ми живемо в одній кліматичній зоні. Кількість снігу у нас випадає одинакова. Ну, е, різниця з мінімальною оплатою максимальною в п'ятнадцять разів.
У мене у Яценка працює чотири одиниці техніки. чотири одиниці техніки. Якщо ви подивитесь навіть на оцю карту, то ви подивіться Димерка і Богданівка. Так? А я зробив тут розшифровку чотири одиниці техніки, в середньому це п'ять і шість годин на одну одиницю. Це за весь цей період часу. Це я не думаю, що це багато. Це якщо з шести ранку до одинадцяти і вони роз'їжджалися. Е, Значить, е, приблизна протяжність вулиць в селі Богданівки це десь сто тринадцять кілометрів. Це по Богданівці. Я не беру Залісся. Залісся дванадцять. Ну, це я беру там, якщо проїхати туди назад. Е, Виїжджало, е, тут двадцять восьмого виїжджала одна одиниця техніки, е, коли було складно, виїжджало чотири одиниці техніки і два дні виїжджало по три одиниці техніки. Тобто за кожну годину, за кожну одиницю техніки я готовий прозвітуватися. Дійсно, у мене, да, по моїм підрахункам було відпрацьовано сто п'ятдесят дев'ять з половиною годин.
Я особисто сама проїхала, протяжність кожної вулиці, вулички у мене записано. Плюс тепер я враховую, у мене, хто знає, від Рудні до траси, до Семиполок, чистий він, дорожників не було.
Так це в кожному населеному пункті так.
Поч... Да, почекайте, почекайте, я зараз скажу. Тепер е, від, до, від Рудні до Гайового і від Рудні до Шевченка. Коли були сніги великі, було таке, що він приїжджав у шість ранку, їхав він уже ввечері, увечері, але тепер дивіться, він другий раз проходив, по два рази проходив, поки він чистив закидані, закидані центральні і більші вулиці, він проходив по два рази. І з селищної ради були люди, ну так, проїздом, по, по роботі були. І плюс з інших сіл, то Рудня дійсно була гарно розчищена.
Слідуючі акти по розчистці снігу підписує староста, а потім я буду писати оце зверху, свої підписи.
Та не питань, так він же підписує.
Тобто ви берете на себе відповідальність, буде тут триста сімдесят годин, хай буде триста сімдесят один, але саме головне, щоб воно було почищено і було зроблено.
Домовилися. Да, да. Да, да.